Поблизу озера на вулиці Польова у Борисполі було знайдено труп невідомого. Після завершення попередньої експертизи співробітники міліції не виявили на тілі ознак насильницької смерті.
В подальшому було встановлено, це особа без постійного місця проживання. На даний час особу чоловіка не встановлено. Єдине, що відомо, що чоловіка на голові були короткострижені чорні волоси, довга борода чорного кольору з сивиною. Чоловік був одягнутий у сірий светр, під низом якого була чорна футболка та, та чорні штани. На ногах в нього були туфлі чорного кольору. На даний час проводиться судово-медична експертиза. Попередньо встановлено, що ознак насильницької смерті на тілі людини не встановлено.
Нам вдалося поспілкуватися з чоловіком, який знайшов тіло. Власних припущень щодо причин загибелі безхатька той не має.
Я працюю в геодезії, просто заміряв земельну ділянку і, ну, обнаружив чоловіка. Е, Ну, лежав там труп. Е, Зателефонував в поліцію. Після дзвонка десь за п'ятнадцять хвилин вони вже під'їхали.
Остаточна причина смерті стане відома лише після завершення повної судово-медичної експертизи. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.